Друзі, привіт! Хочу показати вам іншу Прагу. А, минулого разу я стояла на вулиці Нерудова, і мені здавалося, що я стою на Андріївському узвозі. Ну, був дуже схожий ракурс, е, така ж вуличка схожа була. А зараз я стою ось тут, і мені здається, що я стою на Оболоні. Дивіться, дуже схоже місце на Оболонь, притому я навіть скажу, яке саме місце – Оболонський проспект. Коли повернусь, то покажу. Дивіться, такі ж самі панельні будинки, е, скверик тут невеличкий, чи це парк. Дивіться, ось за цим будинком, за цим будинком і трошечки вправо знаходиться е, уже інша будівля уряду праці, тому що зараз я знаходжусь уже в іншому районі Прага дев'ять, а раніше ми ходили на Прага сім, і там ми вистоювали черги. От тепер уже все змінилося з цього місяця, з жовтня місяця для українців, які знаходяться у Празі, потрібно приїжджати саме на цей уряд праці, тому що нас, друзі, контролюють. Тобто продовжують, звісно, перевіряти всі наші документи, мобільні аплікації, банківські виписки і все таке інше, візу в паспорті, ну, можливо, навіть відмітки в паспорті, якщо людина кудись їздила, наскільки часу вона туди їздила, тому що це строго контролюється. От. І е, я сюди приїхала, власне, за цим. Я вже там була, тобто я там була вже в тому уряді, уряді праці. Я повернулася і побачила ось таке місце. От, і вирішила вам трошечки тут познімати, тому що, власне, я зараз піду уже до метро, і ви разом зі мною. От, і коли я йшла сюди ще, тобто у справах, ну, на уряд праці, то я дуже поспішала тоді і не могла знімати. І подумала, що я вже на зворотньому своєму шляху познімаю. Дивіться, я так розумію, що це молоді деревця, за ними доглядають, і ось вони знаходяться у таких мішках зелених. Я так розумію, що, можливо, це такий захист на зиму і на холодну осінь, щоб дерево прижилося і не замерзло. Тут також. А власне на дворі осінь, жовтень місяць, дивіться, як красиво. Трохи серце щемить, тому що все це мені нагадує Оболонь і наші оболонські скверики. Дивіться, як листя на деревах уже жовтіє і червоніє.
Ну, не парк Наталка на Оболоні, але щось трошки схоже. Дуже навіть схоже. Ідемо далі. Бачу, що це дійсно благоустроєна територія і навіть продовжує розбудовуватися цей парк і ці дитячі майданчики. Лавочки також нові. Дивіться, абсолютно новенькі. Угу. З відмітками. Хто їх поставив тут. Так. Ну, власне, ось я й хотіла вам показати ще раз, е, як це схоже на <laughs> Оболонський проспект. Дивіться. Бачите, такі ж будинки, власне. Так, тут новий дитячий майданчик. Я так розумію, що він абсолютно новенький. Дуже-дуже багато дерева. Хороша, правильна поверхня. Давайте ми пройдемося по ній. Ой, я йду як по траві, по м'якенькій траві. Вона вібрирує. Тобто хороша така поверхня для діток, щоб якщо вони раптом впадуть, то щоб вони не забилися. Поверхня дуже м'яка, хоча на вигляд така, <laughs> здається, зовсім жорсткою, так? Дивіться, який тут майданчик. Такий модерновий. Навіть он флюгель крутиться. Бачите, на цій башточці. Так. Ой, як приємно йти по цій поверхні, ви навіть не уявляєте. Знаєте, відчуття такі, що ноги трошки так ніби провалюються в якусь м'якеньку траву. Так. Дивіться, дійсно, ще розбудовується ця територія, тому що тут купи піску багато. Ось так от пройду, намагаюсь показувати зі спини людей, особливо діток, тому що е, не можна, по-перше. По-друге, я вже помітила, що чехи не люблять цього. Не тільки коли дітей не можна знімати, а навіть дорослі люди страшенно не люблять попадати в камери. І я абсолютно цього не помічала, наприклад, у тій же Італії або в Швейцарії я цього не бачила, друзі. От. А в Чехії ось так от вони реагують на камеру. Тут щось має бути. Я думаю, басейн. Дивіться, он навіть робітник працює, щось копає. Або це якась арена, вона кругла. Можливо, це навіть не басейн, можливо, це все-таки якийсь майданчик для виступу із рядами для глядачів.
Не знаю. Коли це все буде готове, то я вам покажу, якщо я на той час ще буду жити в Празі. Тому що ніколи не знаєш, <laughs> що тебе далі чекає. Так. Я вам не сказала, як називається цей район. Не пам'ятаю, чи говорила. Вітер повернувся ось так от. Це Прага дев'ять. І це е, Просек, кажуть так от район. А, або ж Стрижишков, якщо я правильно зараз сказала це слово, тому що я знаю, що е, в якомусь із відео е, мене навіть поправляли українці, які живуть тут у Празі, що я неправильно читаю, неправильно проговорюю слова. Друзі, вибачте, <laughs> я, я дійсно помиляюсь, ну, тому що я чеську мову не знаю. Я тільки-тільки її почала вчити. Тільки на третє, на третє заняття сходила. Дивіться, яка красива модернова будівля. Це метро. Метро так і називається Стрижишков. Стрижишков, якщо я правильно сказала. Зараз я туди вже піду і буду їхати додому, у свій район Праги. Але, можливо, трошечки ще покажу вам всередині, як виглядає ця станція метро. Вона така дійсно, ну, така сучасна, модернова. Ну, дійсно, така от будівля із металу і скла. І ми з вами зараз будемо заходити трошечки далі, он там вхід, а тут є вхід для людей е, з обмеженими можливостями. Бачите, он людина на візочку, тут для неї є спуск, або ж для колясочок, мабуть. Ну, мабуть, і мами з колясочками, з дітками можуть також спускатися. Хоча я думаю, що там є і ліфт, а я вже навіть бачу, ліфт є. Так, це червона лінія метро в Празі, лінія С. І ось так от називається ця станція метро. Ну, її важко вимовити. Стрижишков, Стрижишков, мабуть. Заходимо, друзі. Хочу вам трошки показати її всередині. Ось ліфт зліва. Люди заходять в ліфт. Ви, мабуть, почули, а, і побачили трошечки, а, не побачили. Он поїхав поїзд метро, потяг метро. Дивіться, ми знаходимося на такій а, верхній площадці. Тобто ми, коли заходимо в метро, то метро, власне, внизу. Он воно. Так, на цей потяг я, друзі, не встигла, тому що ще не спустилася вниз. Ну що, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео.
Ось така умовна Оболонь. Боже мій, аж до мурашок пробирає, ну чесне слово, дуже схоже. Дуже схоже на Оболонь, на Оболонський проспект. Оце все. Все, друзі, поїду додому. Вам всього найкращого, до нових зустрічей!